Виконуємо номер 405 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Піднесіть до квадрата одночлен. Завдання перше 3а, друге 2b квадрат, третє мінус 4а куб b у сьомому степені, четверте мінус 0,1 p в дев'ятому степені, а в четвертому степені, мінус 1 п'ята m у п'ятому степені, 6 сьомих p у шостому степені, m у восьмому степені. Приступаємо до виконання. Піднесіть до квадрата. Я записала уже 3а в квадраті. І тепер використаємо властивості степеня. Щоб добуток піднести до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен із множників і результати перемножити. Тому підносимо 3 до квадрата і а до квадрата. 3 в квадраті – це буде 3 на 3 – 9, і а в квадраті переписали. Маємо 9а квадрат. Піднесемо до квадрата 2 і b в квадраті, і в квадраті. 2 в квадраті – це буде 4. Коли підносимо степінь до степеня, показники степені перемножаємо. Отримаємо b в четвертому. Маємо 4b в четвертому степені. Підносимо до квадрата мінус 4, а у кубі і b у сьомому степені. Показник степеня число парне, тому квадрат числа буде число від'ємного числа буде число додатнє, мінус 4 в квадраті – це 16. Підносимо степень до степеня, показники перемножаємо, а у шостому і 7 на 2 b в чотирнадцятому. Отримали 16а в шостому степені, b в чотирнадцятому степені. Підносимо до квадрата мінус 0,1 p у дев'ятому степені і а у четвертому степені. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє. Отримаємо 0,01. Показники степенів перемножаємо. 9 на 2 – 18, 4 на 2 – 8. Маємо 0,1 p у 18 степені, а у восьмому степені. Підносимо до квадрата мінус 1 п'ята і m.
Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Отримаємо 1 25 і степінь до степеня показники перемножаємо. 2 помножити на 5 – 10. Маємо 1 25 m у 10 степені. І тепер до квадрата підносимо 6 сьомих, p у шостому степені і m у восьмому. 6 сьомих в квадраті – це 36, 7 на 7 – 49. І показники перемножаємо p в 12 степені, m 2 на 8 в 16 степені. Отримали 36 49 p в 12 степені, m в 16 степені. Номер 405 із підручника «Алгебра 7» та 15.8 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.